Виконуємо номер чотириста сімнадцять із підручника «Математика п'ять», автор Олександр Істер, видавництво «Генеза», дві тисячі двадцять другий рік. Виконай дії та дізнаєшся ім'я і прізвище відомого політичного діяча України початку двадцятого століття. Необхідно знайти суму чисел один мільйон чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять та вісімсот вісімдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят сім. Це буде, так розумію, прізвище. І знайти різницю чисел сім мільярдів двісті сорок шість мільйонів вісімсот шістдесят сім тисяч п'ятсот і один мільярд чотириста п'ятдесят шість мільйонів сімсот двадцять три тисячі вісімсот сімдесят два. Це буде прізвище. Так, виконуємо, знаходимо суму спочатку. один мільйон чотириста п'ятдесят шість тисяч сімсот вісімдесят дев'ять додати вісімсот вісімдесят чотири тисячі сімсот вісімдесят сім. Виконуємо додавання. дев'ять додати сім – шістнадцять, шість записали, один запам'ятали. вісім додати вісім – шістнадцять, да один – сімнадцять. сім записали, один запам'ятали. сім додати сім – чотирнадцять, да один – п'ятнадцять. п'ять записали, один запам'ятали. шість додати чотири – десять, да один – одинадцять. один записали, один запам'ятали. шість додати вісім – чотирнадцять. чотири записали, один запам'ятали. чотири додати вісім – дванадцять, да один – тринадцять. три записали, один запам'ятали. І один додати один буде два. Вийшло два мільйони триста сорок одна тисяча п'ятсот сімдесят шість. Тепер виконаємо віднімання. сім мільярдів двісті сорок шість мільйонів вісімсот шістдесят сім тисяч п'ятсот відняти один мільярд чотириста п'ятдесят шість мільйонів сімсот двадцять три тисячі вісімсот сімдесят два. Виконуємо віднімання. десять відняти два – вісім, дев'ять відняти сім – два, чотирнадцять відняти вісім – шість, шість відняти три – три, шість відняти два – чотири, вісім відняти сім – один, шість відняти шість – нуль, чотирнадцять відняти п'ять – дев'ять, одинадцять відняти чотири – сім і шість відняти один буде п'ять.
Вийшло п'ять мільярдів сімсот дев'яносто мільйонів сто сорок три тисячі шістсот двадцять вісім. А тепер заповнюємо табличку. Отже, один, один у нас відповідає літера М. У нас вийшла одиничка. Ось вона, ця одиничка, літера М. Заповнюємо, поставили М. Двієчка. Ось вона наша двієчка, це наша літера, записали. Три. Ось наша трієчка, відповідна літера, записали. Чотири. Наша літера, записали. П'ять. Літера, записали. Далі шість. Літера, записали. І сім записали. Ім'я вийшло Михайло. Переходимо до прізвища. Так, одиничка. Ось вона, це вісім віднімали сім, літера Г. Записали. Далі двієчка. Це у нас наша літера. Трієчка. Ось наша три. сім відняти три ми віднімали, літера. чотири. шість віднімали два. Записали. п'ять. Це перша була сім відняти один. Далі шість. п'ять віднімали вісім, літера В. Далі сім. Угу, це друга цифра. вісім. Це вісім у нас вийшло ось в кінці. Який знак? дев'ять. дев'ять. чотири віднімали п'ять. І нуль вийшов, коли шість віднімали шість. І остання літера в нас є. Отже, Грушевський. Михайло Грушевський – це ім'я та прізвище відомого політичного діяча України початку двадцятого століття.